У мене часто питають, що таке веган вікенд. І завжди у мене на думці лише три речі. Це люди, веганська їжа і, звісно, що спільна праця задля однієї мети. Це допомога нашим захисникам та захисницям на фронті. Я хочу, щоб люди розуміли, що ми не просто громадська організація, яка, як каже багато хто, нав'язує свої цінності. Ми кожного разу ставимо собі цілі і кожного разу викладаємось на повну. Задля тварин.
І якби ви були на місці тварин, ви б дуже хотіли, щоб на ваш захист хтось став. І ви і можете бути цією людиною, яка стане на захист тих, хто не може постояти за себе.
Але зараз в пріоритеті, звісно, що наближення до перемоги. Тому це наш вже шостий веган-вікенд.
Ідея створення такого фестивалю була в мене ще, напевно, з дві тисячі шістнадцятого року, і я ніяк не знала, як це реалізувати. І це може бути дивно, що ми вирішили це зробити саме під час повномасштабної війни. Але тим не менш, я дуже рада, що наша команда це зробила і що ми організували вже п'ять веган-вікендів, це наш шостий. І це важливо, бо ми допомагаємо Збройним силам України. І не тільки це, а ще й популяризовуємо веганство. І мені здається, що це найкраще поєднання двох цілей, які тільки можливі сьогодні. Це допомога нашим військовим і це, е, тварини, це допомога і захист тваринам.
Це все заради того, аби наші військові могли мати сили і можливості для того, щоб захищати Україну, захищати нашу незалежність, виборювати наші землі. Хочу, наскільки це можливо, посприяти цьому. Наприклад, сьогодні у нас буде проходити аукціон благодійний, на якому ми будемо розігрувати військові артефакти.
Це той самий прапор? Охренеть! Ого! О! п'ять тисяч гривень!
І за рахунок цього, плюс ярмарок, плюс купівля квитків, ми збираємо гроші. І е, на цьому веган-вікенді мета збору – це купівля еф пі ві-дронів, дронів камікадзе і, звісно ж, це веганські пайки, які ми зараз разом з командою «Кожної тварини» розробляємо для військових.
Ну, дивіться, впишеться в інтер'єр, можете колонку всередині засунути. Задонатила тисячу сімсот гривень на зе ес у на дрончик і отримує пайочок. Дякую вам величезне. дві п'ятсот п'ять продано Саші! Дайте оплеску Саші, будь ласка!
Я дуже люблю кожну тварину. Вся організація, всі члени і членкині мені імпонують. Я розділяю їх цінності. Я відчуваю себе як частиною чогось більшого.
Що не всі військові у нас м'ясоїди, і хотілося б насправді, щоб у всіх була можливість їсти те, що вони хочуть. І я особисто знаю історії, коли військові вегани або вегетаріанці не могли дозволити собі з'їсти щось з того, що було, так скажемо, в арсеналі, і тому харчувались там просто яблуками. Тому намагаємось забезпечити військових їжею.
Звісно, є оцей стереотип, що там чоловік повинен їсти м'ясо, там якесь, ну, я їм м'ясо просто там соєве. Дуже допомогли ось ці консерви, голубці, так, тушкованка. Ось, а зараз, наприклад, ось Грін тринадцять, вони безкоштовно харчують воїнів. От, і тому, коли я був в Азові, наприклад, то там, звісно, там ось, там ці вікінги, все. Ну, я кажу, а я веган. <laughs> Ось. І я потім в їдальню пішов, домовився, що ну ладно, будемо тобі окремо щось готувати. Потім кожна тварина почала присилати посилочки. Величезне спасибі. <laughs> Ось.
Ну, скажімо так, я думав, що я один в підрозділі, потім дізналося, що двоє, але потім нас стало семеро. І це сталося не тому, що приходили нові люди вегани, а тому, що ті люди, які були не веганами, ставали веганами.
У нас проходить дводенний фестиваль Веган Вікенд у Києві. У нас вже було вчора три лекції, був стендап Василя Байдака, був аукціон з Василем Байдаком, було дуже багато артистів, які виконували свою музику. Сьогодні у нас також три лекції, була панельна дискусія з військовими веганами. У нас також був стендап Світлани Нєманєжиної, аукціон з нею. І сьогодні ми ще не порахували, скільки ми зібрали, але вчора ми зібрали сто сімдесят шість тисяч гривень і вже сто тисяч перерахували Стерненку. І ці гроші вже конвертувалися у дрони і сьогодні поїхали військовим. У нас на фудкорті представлено три бренди – це Eat Me It, Karma і Wanted Vegan. На ярмарку у нас представлена веганська косметика, прикраси, соєві свічки. Також у нас є наш стенд кожної тварини і веганської кухні України, на якому представлені розроблені другі страви, які будуть входити в веган-пайки. Це вісім страв, це чотири каші з різними видами фаршу. І до цього стенду можна підійти, задонатити на пайки, подивитися склад цих страв і купити благодійний мерч.
Такі заходи, як Веган Вікенд, є, на мою думку, дуже сильно важливими для людей як і не веганів, так і веганів. Для веганів для того, щоб дізнатися взагалі більше про різні веганські продукти, про продукти харчування, про косметику. А для людей не веганів корисно дізнатися взагалі, що це таке, що це не так важко, що це можливо зробити. Так само, де взяти всю цю продукцію, познайомитися між собою, поспілкуватися. І для веганів так само це корисно.
Веган Вікенд – це дуже класне місце, де люди, які є веганами, можуть зустрітися з людьми традиційного харчування і зрозуміти, що між нами якби нема різниці зовсім. І ми виглядаємо так само, і думаємо так само, і у нас взагалі якби є своя позиція в покращенні світу.
Захисники нашої країни також є вегетаріанцями, і сухпайки або їх раціон, який надає їм держава, не, як би сказати, не закриває їх потреби, і цей момент закривається волонтерами. Веган-пайки – це дуже важливо для наших захисників, як і, наприклад, озброєння чи допомога з амуніцією.
Усі новинки, усі новини можна тут прийти, побачити, дізнатися, поспілкуватися. Тому я завжди намагаюся приходити, коли є веган-вікенди.
Я кажу віган, ви кажете вікенд! Віган! Yes! Дякую величезне, гарного вам вечора, слава Україні!
За два дні шостого фестивалю Веган Вікенд ми зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щиро вдячні тим, хто продовжує нас вірити і нас підтримувати.
Impossibly over. Look back and what is smack that all on the floor, smack that, do you some more, smack that all on the floor, smack that, oh, smack that all on the floor, smack that, do you some more, smack that, do you get those, smack that, oh. I first time ready to attack now, to the phone, to the phone, to the back now. Can't wait for the phone in the back now, to the phone, to the phone in the back now. When I see this phone, it's back now, will not see this.